Сьогодні перша сторінка нового розділу. Не втрачай можливості та часу на свій розвиток, досягнення своїх цілей. Зараз триває війна, і ми повинні бути вдячні нашим найкращим в світі воїнам, які боронять нас, даючи нам надію на світле майбутнє. І поки вони роблять свій максимум там, на сході, ми повинні робити свій тут, підтримуючи їх, стаючи сильнішими, кращою версією себе. Кожного разу, коли тобі важко, згадай ЗСУ, незважаючи на біль, важкість, втому. Вони не здаються і йдуть тільки вперед, до перемоги. Отже, і ми не маємо права опускати руки. Пам'ятай, найскладніший суперник, якого ти повинен перемагати щодня, це ти сам. Головна цінність у житті – це не те, що ви отримаєте, а те, ким ви стаєте. Все життя вам жити самим собою, так що дбайте про себе, полюбіть себе, станьте тими, ким будете пишатися, і не забувайте, ваше життя у ваших руках. Найкращий момент, щоб почати, був вчора, тому почни бути чемпіоном вже сьогодні, прямо зараз.